Глава четверта. Тому біймося, щоб коли ще лишається обітниця увійти до спокою Його, хтось із вас не запізнився. Бо й нам воно сповіщено, як і тим, але не принесло їм користи почуте слово, не з'єднане з вірою тих, що слухали. А входимо до спокою ми, що увірували, бо він сказав: «Я поклявся у гніві моїм, що вони не увійдуть до спокою мого», хоч діла його були завершені ще на початку світу. Бо десь сказано про сьомий день так: «І спочив Бог у день сьомий від усіх діл своїх». І ще тут: «Не увійдуть до спокою мого». Отже, як деяким залишається увійти до нього, а ті, яким раніше благозвіщено, не увійшли до нього за непокірність, то він призначає ще якийсь день нині, кажучи через Давида, що після такого довгого часу, як раніше сказано, нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших. Бо коли б Ісус Навин дав їм спочинок, то не було б сказано після того про інший день. Тому для народу Божого залишена ще субота. Бо хто увійшов до спокою Його, то і сам заспокоївся від діл своїх, як і Бог від своїх. Отже, постараймось увійти до цього спокою, щоб хто за тим самим прикладом не упав у непокірність, бо Слово Боже живе і дійове, та гостріше від усякого меча двосічного. Воно проникає до розділення душі і духу, суглобів і мізків, і судить помисли і наміри сердечні. І немає створіння схованого від нього, але все оголене і відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Отже, маючи первосвященика великого, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, будемо твердо триматися сповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, який не може страждати з нами у немочах наших, але такого, який, подібно до нас, зазнав спокуси в усьому, крім гріха.
Тому з дерзновенням приступаємо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги.